Серцева аритмія. Всім вітання! Серцева аритмія – що це таке і наскільки вона небезпечна? Аритмія є поширеним серцево-судинним захворюванням. Давайте з'ясуємо причини цієї недуги, її симптоми та заходи профілактики. Аритмію називають порушення нормального ритму биття серця і зміна джерела збудження серця. Аритмія – це прискорене серцебиття, запитаєте ви? Ні, помилково вважати, що будь-яке часте серцебиття є ознакою аритмії. Причиною швидкої роботи серця можуть бути і фізичне навантаження або емоційний стан в конкретній ситуації, переляк, стрес, плавання, біг та інші. Серцева аритмія може протікати і безсимптомно. Це називається постійною аритмією. Вона може загрожувати або не загрожувати життю людини. На перебіг захворювання впливають і супутні хвороби. Оцінка стану людини, яка страждає на аритмію, проводиться виключно в індивідуальному порядку, оскільки у кожної людини аритмія може протікати різним способом і мати різний прогноз. Існує кілька причин її розвитку, а це хвороби серця, вроджені чи набуті, підвищений артеріальний тиск, зміна гормонального фону, наявність супутніх проблем зі здоров'ям та шкідливі звички. Всі перераховані вищі фактори можуть сприяти почастішенню серцевого ритму. А тепер давайте розглянемо, які існують заходи профілактики. Головною профілактикою є ведення здорового способу життя, правильне харчування, до якого ще можна додати прийом натуральних рослинних препаратів, а саме Гербал Ром від торгової марки Yvonika. Це спеціально розроблений засіб, призначений для полегшення симптомів серцевої аритмії та підтримки здорового ритму. Забезпечує комфорт і покращення самопочуття та запобігає гострим захворюванням. Використання цього препарату допомагає підтримувати здоровий серцевий ритм та жити повноцінним життям. У його складі присутні лише натуральні природні екстракти, а саме екстракт плодів глоду, плодового тіла гриба кордицепс, шишок хмеля, кореню шоломниці та квітів календули. Також до заходів профілактики відносять відмову від шкідливих звичок, помірну фізичну активність та підтримку нормальної ваги. Дотримуючись цих умов, вдасться нормалізувати роботу серця, але також важливо проходити регулярне обстеження у фахівця, особливо при виникненні будь-яких тривожних симптомів.